Готуємо дуже смачні курячі стегна без кісточки. Зачищені курячі стегна солимо і перчимо. Далі накриваємо плівкою і трішки відбиваємо. За цей час можемо відварити трішки картоплю. Розрізаємо картоплю приблизно на чотири частини і проварюємо із сіллю приблизно п'ять хвилин після закипання. Далі приготуємо соус. Для цього беремо соєвий соус, паприку копчену, сушений часник, сіль та олію. Цим соусом змазуємо зверху всі стегна і залишаємо на деякий час. Поки вариться картопля, приготуємо начинку для стегон. Яблука нарізаємо невеликим кубиком. Додаємо натертий плавлений сир, сметану і трішки сушеного часника і все добре перемішуємо. Далі у трішки відварену картоплю додаємо спеції, такі як сушений часник, приправа до картоплі та олію, і все легенько перемішуємо. Далі завертаємо начинку у стегна та закріплюємо добре дерев'яними шпажками.
Запікаємо у розігрітій до двохсот градусів духовці тридцять п'ять хвилин. Далі змазуємо зверху стегна соусом і запікаємо ще десять хвилин. Поки бедра запікаються, приготуємо соус, щоб змастити зверху. За бажанням, якщо залишилась начинка, приблизно одна столова ложка, її можна використати у соусі. Для цього її потрібно збити блендером, до неї додати мед, або якщо начинку не використовували, можна яблучне варення. Далі соєвий соус, олія оливкова і все перемішати. І цим змастити бедра зверху за десять хвилин до повної готовності.